Доброго дня, любі малята! Вже зовсім скоро велике свято – Великдень. До нього ми продовжуємо готуватися. Я вам пропоную зробити сьогодні чудову аплікацію з пасками та крашанками. Але спочатку трохи пригадаємо, що ж ми знаємо про це свято. Кожної весни ми зустрічаємо велике та радісне свято – Великдень або Пасха. Святкуючи його, ми шануємо диво, що сталося багато років тому. Люди ретельно та заздалегідь готуються до цього свята, прибирають у хаті, у дворі, перуть білизну, прикрашають оселю, особливо в четвер, перед Пасхою, Великий четверг або Чистий. Треба розпочинати з купання ще до сходу сонця. Вважається, що це збереже красу та здоров'я. В п'ятницю вже не можна робити важку роботу, тільки господині могли пекти паску. В суботу фарбують яйця. Раніше їх фарбували тільки червоною фарбою, а потім стали робити різні, прикрашені сонцем, небом, зорями, крапками, хвилями та інші. Також в цей день господині складають святкові кошики, щоб увечері встигнути на Божу службу до церкви. Пасхальний кошик клали паску, яйця, хрін, ковбасу, насіння городних культур, щоб потім посадити, а в неділю вранці з першим променем сонця священник сповіщає, що Христос воскрес та освячує пасхальні страви. Для цього всі поздоровляють один одного та кажуть: «Христос воскрес! Воістину воскрес!» А тепер, малята, розглянемо зразок, який ми сьогодні будемо робити. Що на ньому зображено? Якого кольору паска? Що на ній зверху? Якого кольору глазур та посипка? Скільки крашанок зображено та якого вони кольору та форми? Ну що ж, малята, а зараз я вам покажу, як же саме зробити такий великодній натюрморт, цілу великодню композицію. Нам знадобляться або маленькі паєточки, або фломастери, аркуш, клей, клейонка. Ну і приступимо до роботи.
Аркуш я беру якийсь кольоровий, у мене світло-бусковий, і кладу нашу паску посередині, а зверху білу глазур, яку вам вже допоможуть вирізати батьки. Внизу посередині жовте та блакитне яєчко, а по боках два малинових. Ось така в нас вийде композиція, а зверху ви прикрасите вже потім, коли приклеїте. Можна використовувати паєтки, бусинки, нарізаний кольоровий папір або просто намалювати крапочки. Ну що ж, а тепер будемо приклеювати. Перевертаю заготовку коричневого кольору на клейонку кольором донизу і наношу клей від середини до країв, щоб повністю у нас було нанесено на всю сторону. І перегортаю назад на те ж саме місце, де ми і викладали. Притуляю, розрівнюю і серветочкою прибираю зайвий клей, притримуючи роботу лівою рукою. Тепер повертаю глазур на місце і перевертаю, також наношу клей. Хочу зауважити, що папір білий і однаковий з обох сторін. Знову повертаю на місце, пригладжую, прибираю зайвий клей. Ну і тепер вже крашенки. Жовта крашенка в мене двостороння, тому я наношу на жовту сторону клей, бо жовтий у мене із іншої сторони. Першою я її приклею, друга буде блакитна. Ви, якщо захочете, можете зробити інші кольори, які вам сподобаються, або навіть зробити на них візерунок. Тоді це вже будуть не крашенки, а писанки, бо будуть розписані. Ось так по краям буде ще дві. Порахуйте, скільки разом крашенок. Залишилася одна, остання четверта. Наношу клей. Ось і все.
Ще раз витираємо роботу, пригладжуємо, беремо клей прозорий і промащуємо зверху нашу білу глазурь клеєм. Це якщо ви будете зверху щось приклеювати дрібне. Якщо ж будете малювати, то клеєм промащувати не потрібно. Швиденько, поки наш клей ще не засох, ми будемо присипати маленькими блисківками-паєтками. Вони будуть імітувати посипку, а ще будуть дуже гарно блищати. Беру трьома пальчиками і наче присолюю, ось так посипаю. Зайві ми можемо потім прибрати. Ось і все, подивіться, я струшую, якщо є зайві, і ось так гарно виблискують вони на верхівці. Наш чудовий великодній натюрморт вже готовий. Тепер трішки його треба залишити на основі, бо ще не зовсім всі приклеїлися наші паєточки, і буде дуже гарно та святково. А ще ви можете використовувати цю роботу як листівку та подарувати комусь із рідних або просто прикрасити приміщення. Ну а тепер, малята, розімніть свої пальчики, приготуйте їх до роботи і виконайте таку чудову листівочку. Ну а я буду чекати на фотографії ваших виконаних робіт. На все добре, малята, до побачення, чекаю на фото!